Вітя, я вже так п'яту годину стою, ще довго.
Ти- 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 ти мені тут. Я кожну гривню маю ти відпрацювати, віддивитися, відробити. Не мішай мені. <laughs> О.
Хто то?
А то цей, е, хлопці прийшли на перегляд.
Що?
Що, а що, двісті гривень на дорозі за людину не валяється? Що?
Ні.
Ну як ні, ну то треба якось їх відбивати, ти що?
Я сказала ні.
Ну хоча б Колян, ну, ну він кум, ну він легенько, тако пацане разочок і все.
Ні. Ні.
Гляне і все, і піде, ну чуть-чуть.
Ну, добре.
Колян, ти сюди! Ти сюди! Покажи, покажи, покажи.
Що, що там?
Диви.
Можна, так, можна.
Легенько, ну, легенько, легенько, від дам, легенько помацав.
А!
Угу.
А!
А? Ну?
Ну так, попередні були інші.